Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні об'єкт сімсот п'ятдесят два. Це фантастичний бій, відразу вам кажу. Я максимально був здивований тим, що тут е, повинно трапитися в самому кінці. А скажу так, що цю медальку ми ще з вами, здається, не дивилися. На... Та ні, не було такої ще медалі у нас на реплеях. Це вона а, отримає наш головний герой її вперше. Ось так він самовпевнено їде по воді, піднімає гармату догори, щоб не затікла водичка. Добре, їдемо на найнеулюбленішій мною карті. Я її просто ненавиджу. Гори в пеклі. Гори в пеклі. Але я думаю, що хтось любить. А моя проблема в тому, що я люблю грати на середніх і на легких танках, а не на важких танків. А ця карта, мені здається, саме під важкі танки. На них тут ідеально можна собі на пагорбах катати. Вперед-взад, вперед-взад. От Фош, наприклад, приїхав, отримав. Так, що у нас тут? Барабан. Барабан. Барабан на три снаряди по триста дев'яносто альфи. Доволі таки цікаво. Що це в нас за такий совок? Є, два пробиття з трьох. Ну, класика, класика барабану. Класика барабану, і добре, що ми відтанковуємо. Один постріл від Т С п'ять. Броня, як завжди, в совка присутня. Ну що ж, граємо ми з восьмими рівнями, а наш танк, відповідно, має дев'ятий рівень. Тут такий він кумедний на вигляд, я не знаю, що це таке. Де твоя башта? Де твоя башта? От, в Е сто нормальна, нормальна башта, а в тебе щось і практично немає. Т С п'ять буде нам наносити шкоду? Ні, він вибрав все-таки не пробити нашого головного героя і відправився, поплатився цим і відправився в ангар. Відправився в ангар. тисяча сімсот вже наш головний герой настріляв. Непогано, СТБ-ха тут бідолашка, п'ятдесят дев'ять хітпойнтів, мчить, мчить. Але ж який він повільний, цей наш об'єкт, сімсот п'ятдесят два. Він ледь їде, він не встигає ні за ким. І ось якраз таки фланг важких танків вже практично повністю зачищений клятими ворогами. Ось тут хом'ячки їдуть, УДЕС п'ятнадцять шістнадцять, всі мчать. Ніхто не хоче подумати про те, що, можливо, тут на горі хтось стоїть. Все, прикриття чудове. Дякуємо, дякуємо нашій чудовій команді.
Я думаю, що Т дев'яносто п'ять максимально задоволений, в нього вже вривалися, його хотіли закрутити, зробити йому максимально боляче, але ні, його прикрили чотири танки на горі. Ну що ж, наш головний герой, мені здається, вирішує все-таки а, повоювати трішки з Фошем. Так, ось він виїжджає. Дає одну в Б З сімдесят п'ять, ще одну в Фоша. Ой, ось і прикриття для нас тут з'явилося. М шістдесят відправляється в ангар, створюючи прекрасну перешкоду між нами і Б З сімдесят п'ять. Довго кадешиться, довго кадешиться барабан. Наша СТБшка, наша зелена СТБшка намагається нам якось допомогти, але зараз, мені здається, йому буде боляче. Йому повинно бути боляче. Є пробиття? Боже, скільки в нього там пробиття на цих а, підкаліберах триста десять? Ну, я очікував побачити щось більше. В нього реально а в цьому бою абсолютно все залетіло, щоб він не стріляв. Абсолютно все. Непогано тут є третій з механізмом заряджання танкує. Ідея в нього хороша, виконання не дуже. Т дев'яносто п'ять, до речі, набрався сили і поїхав. Поїхав просто всіх протискати. Було б кумедно, якби от зараз дивимося по карті, якби це була одна така велика ущілина, з якої не можна було б виїхати, і зараз би наш Т дев'яносто п'ять а їх би ззаду підпирав би, а наш танк спереду і просто всіх би зачищали. До речі, чому немає такої карти, де буде одна така щілина, а? Вузенька, малесенька. Про що це я? Б З сімдесят п'ять максимально невпевнено почувається, він боїться, боїться нашого головного героя, в нього барабан. Пропускає вперед Іса третього. Бідолашка. О ні, ми влучаємо, ми влучаємо в модель танку, який вже знищений, в М шістдесят в кришку. І один снаряд, на жаль, не пройшов. Поки ніби все непогано, так? По хітпойнтам, ну, чотири триста наша команда програє. На тисячу триста хітпойнтів у нас менше. По танкам, так, на два танки програємо. На три танки програємо.
Ось нарешті наш другий фраг, наш другий кіл прийшов до нас. КС п'ятдесят дев'ять повністю фулово заїжджає знизу під СТБ, СТБ його помічає і зараз, напевно, буде реагувати якось. Реагує, реагує тим, що відволікає своїм вогнем на себе КС-ку, але її не забирає. Так, М чотири п'ятдесят один стоїть, стоїть, стоїть у водичці, чекає, чекає нашого барабану. Ось все, він, він напевно, злякався. Ще й підпал отримав. Він щойно отримав підпал, бідолашка. Приїхав сюди фуловий, щоб роздати нашому головному герою, але поїхав звідси з нулями хітпойнтами прямісінько в ангар. Ну, СТБ непогано виживає. СТБ непогано виживає, вже скільки часу пройшло, він з тими своїми, своїми дев'ятьма хітпойнтами все ще тримається. п'ятдесяти дев'ятьма. Ох, як же ж у нього залітає в цьому бою. Не знаю я, чесно, чи в цього танку завжди так залітає, але якщо так, то це просто імба страшна. Не вірю, чи є крутіший танк. СТБ-ха, там он Е Л С. Дивіться, в нього просто в крапку все летить. Реально в крапку летить. А капець, в нього реально все в крапку летить. Я такого ще не бачив. Залишається чотири снаряди. Барабан у нього на три снаряди. І три танки. Три танки. Нам потрібна допомога союзників. Поки писав в чат, що в нього вісім і п'ять тисяч е, дамажки, тут Безеха вже приїхала. Яка не пробиває? СТБ його не пробив. Ні. Молодці, молодці, відволікли. Відволікли. Наш головний герой відволік Безеху і СТБ-ха її добила. Ну що, три снаряди, можливо, піти б на КД, друже? Можливо, дійсно піти б на КД, дозарядити ту одну свою пульку, але щось він не, не хоче це робити, не хоче. Чому? Ну скидай, скидай уже свій барабан, друже. Ось КСочка, ось КСочка знищує, знищує нашу довговічну, постійну СТБху. Як довго він нам допомагав, це просто щось неймовірне. Так, що тут у нас борщик ще їде, теж, теж шотний. Ну все, барабан майже, майже відкадешився.
Барабан майже відкадешився. Все, три снаряди є. Три снаряди є, останні три снаряди. Більше немає. І КСочка, в якої сімсот п'ятдесят дев'ять хітпойнтів. Ну, по ідеї, за два постріли ми її повинні забрати. Але, можливо, знадобиться і цілих три. П'ять хвилин залишається до кінця бою. КС-ка не хоче світитися. Ну, можливо, дійсно вона тут на центрі намагається зараз висвітити кого-небудь, хто буде крутитися, кружеляти навколо цього прекрасного замку. Ось він, ось він тут стоїть. Ось він тут стоїть і чекає нашого головного героя. Він вистрілив останній снаряд просто в стіну і забирає ка ес п'ятдесят дев'ять останнім снарядом в магазині. Ну що, подивимося результати бою. Ось, друзі. Медаль Фадіна останнім снарядом. Останнім снарядом в своєму танку забрати останню машину. Супротивників сім бонів заробив. Вітаємо його з цим. Ну що ж, пішов в плюс сто сорок сім тисяч кредитів. сто сорок сім тисяч. Капець, при тому, що грав повністю на голді. Ой-ой-ой, настріляв дев'ять сімсот. Шик... Фантастичний танк. На ньому можна фармити навіть на голді. Непогано. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом. А наш колега на ес те бе настріляв п'ять двісті, теж непогано.